Любі друзі, привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої вам благодаті і, звичайно, швидкої перемоги. Бачите, нас тут постійно гучно. Коли б ти не знімав відео, хтось чистить подвір'я, хтось щищає огород. А в нас, друзі, оце найменші кролики підростають. А хтось в нас ховається. Ось там далеко-далеко. Почули звук, що щось гуде. І побігли. Хто куди. От сьогодні, друзі, гуляє малеча. Ну, я б не сказала би, що це вже така малеча. Це вже середнячки. А вчора гуляли старшуни. І один кролик поранився. Зробив собі погане діло. Тут в мене сітка, там, де, друзі, ось бачите, там, де собака хотів оце колодкою прикрито. Нібито я і загортала туди під низ, а він все одно знайшов собі гачок зробити собі болячку. А яку? Зараз я вам покажу. Ось, любі друзі, бачите? Так, іди, іди сюди. Ось, любі друзі, бачите, як наш кролик поранив вушко. Не хочу показувати, ну, поки поїсть травичку, я з цієї сторони. А де? Бачите, як він поранив своє вушко. Треба буде зараз взяти зеленьку чи йод, замастити, щоб інфекція туди не попадала. Хоча цей кролик скоро піде на м'ясо. Хоч, може, хто скаже, що я їх люблю, люблю, а тоді, а тоді хочу на м'ясо пустити. Але ж я, любі друзі, їх для того і тримаю. Ось так, бідний кролик.
Бачите, не, не дається. Не дається, але видно. Ходи. Так, тихенько, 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 тихенько. Так, ребята, давайте жити дружно. Хочуть гуляти, але я їх не пускаю. Ось такий пухнастий такий. Це всі кролі. Ну, вони всі підуть на м'ясо. Ще, може, тижня два потримаю, може ні. Так, обережно, бо зараз дверцята закриються. І ви попадаєте. Так, киш. Киш, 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 киш. Тікай, тікай. Примися. Тікай. Ось, любі друзі, ось я йду до дверей, а всі кроленята сюди біжать до мене. Так, так, я вас не половлю. Киш, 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 киш. Так, не тікати. Почекай. Ходіть, ходіть до мене сюди, ходіть. Ходіть. В дверях стоять. Що, хочете вже в клітку? Ой, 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 ой. Якесь кроленя відкрило, любі друзі. Ось так зараз ми погубимо ті кроленята. Якесь в нас застрягло. Ну і що ти наробило? Що? Боже, любі друзі, подивіться, побігло. Дивіться, побігло. Тікає, тікає від Маші. Ну я ж тебе зловлю. Я ж, ну я ж тебе зловлю. <laughs> Ох ти, малеча. Будемо випускати подвоє. Ну виходьте, виходьте. Тільки не побагато. Виходь ще й ти, виходь, виходь, це більшеньке. Виходь. Ладно, я вас половлю. Головне, щоб собаки ніде. Так, одне є. А ось друге саменьке до мене прийшло, так? Ой ти, малеча. Зараз я відкрию клітку. Мамочки отдамо. Так, нам треба ще знайти. Ану, тримайтесь. А ось він. Нам не треба його шукати. Він на, на місці. Так, тільки ти мене тихенько. Кроленяток не можна брати за вушка. Краще отако взяти злегка за шерсть. Бачите, друзі, як вони <laughs> Як вони рухаються. Так. Іди до мамочки. Ну і випускаємо останніх. Хто виходить? Ну, виходьте. Виходьте або тікайте. Ладно, я їх саменька тут зловлю. Ну, друзі, і останнє кроленятко наше. Гарненьке, бачите, воно також привикло. Воно також привикло. Так? Ой, ти моя малеча. Ходи, ходи до Маші на ручки, ходи. Я тебе гарненько візьму. Ось тако. Бачите. А сердечко. А ну, давай тако нажмемо. Друзі, дивіться, як ми відпочиваємо. Нагулялись, настрибались. Лише ось, ось, друзі, ось. Оце було кроленя тоді хвореньке, якому я колола вітамін бе дванадцять. Я вколола лише два рази. Так вийшло, що я перший день не купила, а потім справи зовсім другі були, було не до кроленяти. І ось так, друзі, він, він вже на другий день, ну, верніш на третій, вже почав гарно стрибати. Та я вже і не захотіла йому робити боляче. Да? Ух ти, ушастик. Бачите, друзі, який в нього носик чорненький, а ось тут такий сіренький, більш продовгасте. І ось тут лежать ті, хто, ті, хто гуляв. Хтось їсть, не видно, друзі. Хтось їсть, водичку п'є. Мама чекає, поки Маша, Марічка положить травички. Підемо зараз накосимо люцерки. Ось мене, друзі, цієї кролички осталось лише двоє кроленят. Так вийшло, що з тридцяти до сорока п'яти днів в мене три виводки і всі повторювались в одне: здуття живота і пронос.
Сильніші остались, а четверо, а четверо нема. І такі то справи. Ну, ті біленькі у Каліфорнії пройшли без болячки, без нічого, дякувати Богу. Вони разом гуляли. Скажете, для чого я разом їх пускаю? Не знаю. Якщо жити, так жити, а не жити. Це не є якась така інфекція. Це, напевно, може... Та я й не знаю. Мені здається, всі кроленята одинаково годую. Мокрої трави не даю. Да, я її не в'ялю. Але мокрої трави вони не їдять. Морквинка, хлібчик сухенький. І більшість сіно, вода, зерно, овес, кукурузка. Я рахую, що це якийсь просто якийсь перехідний, якась болячка у, саме в такому віці, між тридцяти і сорока п'яти днями. Ну все, любі друзі, всім скажу до побачення, мирного вам неба, Божої вам благодаті. Кому сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчика доверху. При підписуванні нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили наші наступні відео про кролики, про огород. Все, любі друзі, пока-пока-пока.